Мешканці райцентру Сахновщина Харківської області в минулому році, ударно попрацювавши на суботниках, заробили 20 тисяч карбованців. 100 тисяч виділив райком партії. І всі ці гроші пішли на новий пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Спорудити його вирішили поряд із старим постаментом, з якого вождь багато років закликав до кращого життя. Думаєте, нікуди було сільчанам сотню тисяч діти? Відбулися серпневі історичні події, а в житті селища нічого не змінилось. Ось тільки новий Ілліч опинився на звалищі історії. Хоча жителі селища, мабуть, цього і не помітили. Як кажуть, була без радощів любов, розлука буде без печалі. В Тернополі опечатано обком КПРС. Справа загалом звичайна. Йдучи, партократи таємно віддали анафемі своє минуле. Папери, папки з грифом цілком таємно. Видно діяльність і нових властей. Перейменували вулицю імені Леніна на проспект імені Степана Бандери. Скинули і танк з п'єдесталу, пам'ятник військовим частинам, які визволяли Тернопіль навесні 1944 року. Прибічники нових порядків закликають до життя за демократичними законами, а самі між тим знищують пам'ять про тих, хто віддав життя в боротьбі з фашизмом. Що це? Ліс рубають, тріски летять? Чи, може, щось гірше?
А в Івано-Франківську біля опечатаного обкому партії зранку до пізнього вечора дискусії, суперечки, як знайти істину, вихід, щоб нарешті зажити по-людськи. Чи не обернеться побудова цивілізованого суспільства знову довгими роками злиднів? Є гарне народне прислів'я: шила в мішку не сховаєш. Харківський обком партії – це 365 кімнат для 75 чиновників. Привільне життя. І, звичайно, обслуговування по найвищому класу. До їх послуг 105 найменувань різноманітних продуктів, вина, коньяки на будь-який смак. Обкомівські склади. Дефіцит на дефіциті. В гаражі обкому 41 автомашина. Тут же своя бензозаправка. Ось куди, виявляється, йшли партійні внески мільйонів чесних рядових комуністів. Нині обкомівці змушені залишити свої розкішні помешкання. Один Бог відає, коли узнаємо ми істину про те, чим займаються колишні партократи сьогодні. Будь-які соціальні переміни завжди більше всього б'ють по безпомічних людях. А їх у нас все більше і більше. І ось лікарі-пенсіонери міста Харкова вирішили організувати на громадських засадах поліклініку для літніх людей. Знайшли підвальне приміщення, відремонтували, обладнали кабінети.
Реєстратор Ірина Степанівна Щоткіна, як і протягом всього свого життя, терпляче обслуговує хворих. Отоларинголог Олена Яківна Секлярська – професіонал найвищого класу. Антоніна Прокопівна Бурмака – спеціаліст з лікувальної фізкультури і народної медицини, ініціатор створення цієї поліклініки. Саме вона розшукала спонсорів – кооператив «Ресурс» і науково-виробниче підприємство «Медичні комп'ютерні системи». Терапевти Таїсія Васильівна Боброва і Галина Петрівна Сорокіна нададуть допомогу не тільки в поліклініці, а при необхідності прийдуть і додому. Так в Харкові спільними зусиллями літні люди допомагають один одному. Про В'ячеслава Антоновича Вальчака уже розповідав наш кіножурнал. Більшовик-ленінець, колишній редактор Харківської молодіжної газети. За незначну помилку в одній з публікацій, що стосувалася вождя всіх часів і народів, він відсидів багато років у гулагах. Після реабілітації член КПРС з 50-річним стажем жив у Полтаві в ветхому аварійному будинку. Після втручання в його долю багатьох організацій, в тому числі і Української студії хронікально-документальних фільмів, В'ячеслав Антонович одержав квартиру у 87 літ. В скромному побуті Вальчака майже нічого не змінилося. Хіба що не треба ходити по воду до колонки. Кожного дня В'ячеслав Антонович читає свіжі газети, працює з архівом. І багато гірких думок тісниться в його голові. Вальчак зневірений в партії, зневірений і в подіях сьогоднішніх. Один біль змінився іншим.
Час від часу В'ячеслав Антонович приходить до свого старого, забитого дошками будинку. Тягне його сюди туга за невдалим своїм життям, над яким наша система провела такий жорстокий експеримент. І сама вона, врешті-решт, потерпіла крах.